Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. У нас гарний видався день. Бачите, сонечко світить, гарно дуже. І сьогодні я хотів вам розповісти, які дуже важливі ці речі для гарної зимівлі. Перше візьмемо. От я відкриваю з вами вулик. Бачите, видно вам все вулику гарно чи не дуже. Зараз налаштую. По-перше, дивіться, я ось вулик відкриваю, ближче до вас піднесу. Дивіться, як бджоли все це забудовують. Оце віск. Бачите, всюди прополюс. На всіх краях прополюс з воском. Всюди, всюди, всюди. Ви скажете, ну і що? Прополюс. Люди збирають, тому що треба гроші. А за бджіл ви подумали? Ви подумали за їхню зимівлю? Вони ж не просто цей прополюс несуть у вулики. Цей віск, що вони виробляють, вони могли його втрачати його, та і все, не хочете. Але вони намагаються зберегти, положити всюди, де можливо, тільки вулику. От дивіться, прополюс. Ви скажете, ну добре, прополюс зібрав, управився бджоляр і все. А ви за бджіл подумали? Який же у них буде розвиток весною, якщо в них нема вулику прополюса? Ви знаєте, от, може, бувалі вже бджолярі там і знають це, а я для молодих розповідаю. Я нікого не повчаю, я вам просто розповідаю, щоб ви хотіли, якщо хочете ви займатися бджолами, щоб ви це все знали, були спостережливими і все спостерігали, що бджоли роблять. Дивіться, прополюс вони збирають, вони ж не просто його так збирають. Вони, це антисептик.
Цей прополюс ні одна матка не откладе яйце у комірку, поки бджола цим прополюсом не прополюсує, не попрополюсує всю комірку, дезінфікує. Щелі, якщо десь є повітря попадає, то бджоли завжди по, по кругу, навіть якщо ви спостережливі, подивіться льотки, старі вулики, нові вулики, бджоли все всюди прополюсують. Коли повітря заходить, воно обеззаражується, обеззаражується, запам'ятайте. І заходить вже вулик обеззаражене повітря. Оце ми відкрили, це ми вже їх порушуємо все. Їхній тепловий режим, вони ж намагаються там тримати температуру, хоч не обов'язково для меду, а для розплоду, для всього. Прополюс – це таке дія, що ви не повинні в них забирати, тому що вони, ви ж знаєте, що відкладати матка яйця починає і у січні, і в лютому, і у березні. А де в цей час візьмуть бджоли прополюс? А вони складають рядом на рамочках, щоб його дістати, щоб можна було обробити. Чим буде у вас більше прополюсу в вуликах, тим у вас бджоли будуть здоровіші. Запам'ятайте це, запам'ятайте. Ви кажете, ну ладно, комірку там достатньо їм там найдуть. А закривати ту комірку. За... Виростили вони вже той розплід, який треба печатати вже. Вони туди теж у кришечку додають і прополюс, і віск, і пилок. Оці фактори, віск, прополюс, пилок, це три фактори, які обов'язково повинні бути, знаходитися в сім'ях круглий рік. Круглий рік. Віск без віску нікуди, тому що треба запечатувати, хоч медові комірки, хоч де. Вони оце отложили. Якщо попостерігати, я його взимку отак і залишаю, ніколи. А весною дивлюся, убавляється, убавляється. Що тут прополюс убавляється, забирають вони. Що віск цей убавляється, тому що нема в природі ще е, взятку такого. І вони все це використовують. Запам'ятайте це. Прополюс – це їхнє життя, це їхнє здоров'я, це їхнє все. Без прополюсу нема у них життя, тому що вони Все обробляють прополісом. Нема прополіса, пішли у вас різні болячки, нозематози, аскоферози, гнильці різних видів. Тому що бджола, а от особливо, особливо, це хто тримає бджіл у степовій зоні, Миколаївська, Херсонська, де у вас мало дерев, кущів, де можуть взяти вони цей клей, прополюс або ще. Коли в лісній зоні, то вони більше тут знаходять. І соснові дерева, і різні інші дерева квітнуть. І вони набирають дуже багато прополісу. От бачите, отакі кусочки на кожній рамочці, на кожній. Я так і залишу його тут. Хай він залишається. Віск необхідний для відбудови. Що б їм треба віск? Десь ви укоротили рамки, коли викачували мед і поставили, може, не в центр, а з краю, а матка дійшла й туди, а там комірочка така коротенька. Чим води матка може відложити? Матка навіть тільки ви починаєте вощину, бджоли починають відбудовувати, матка вже може яйця застрочити. Якщо ви спостережливі, ви повинні це спостерігати. А у вас у бджол є віск, нема у них на животики, хоча він може триматися в них і взимку навіть той віск, поки не витратять. Воском вони відбудували комірочки, матка засіяла, у вас бджоли здорові, вирощуються там. Пилок, пилок обов'язковий для годівлі бджіл, як влітку, так і взимку. Взимку де їм взяти? Все те бутафорія, що вам чешуть, що кажуть, коли залишаєте і мед, там у ньому багато пильцевих зерен. Не залишайте його, викачуйте, тому що треба комусь меду дуже багато. А мені один бджоляр ще, коли я був сосунком таким, тільки починав у бджільництві, то він каже, якщо ти будеш сильно любити мед, то ти бджолами займатися не будеш. Я думаю, я кажу, та я його і так люблю, кожного дня їм. А він каже, спомниш мої слова. Да, багато років, багато десятки років пройшло, поки до мене це дійшло. І дійшло воно до мене, що я зрозумів. Він сказав так, що якщо будеш дуже сильно любити мед, то ти водить бджіл не будуть, і бджоли в тебе не будуть водитися. А я прийшов до висновку, що він мав на увазі, що якщо я буду забирати у бджіл весь мед, то бджоли в мене будуть погано водитися. І це я зрозумів уже, може десять-п'ятнадцять років пройшло, і все время в мене отак працюю, коли відкачую, думаю, що ж він так, дідуля, дід Іван так сказав, що якщо я буду сильно любити мед, то не буду бджоли в мене водитися. І потім мені дійшло, що якщо я буду викачувати весь мед, то буду залишати бджіл голодними, і вони не будуть у мене водитися. А гарний бджоляр, у нього завжди бджоли водяться. Бачите, я працюю так з ними. Можу лізти. Маска десь лежить отут. Ну, її повинно мати з собою. Все на крайняк буває. Буває, погода портиться і бджіл треба бистренько скласти. Одів маску бистренько і все. А так, працюйте з бджолами спокійно, не порушуйте їхній покой, робіть роботи ті, що вам тільки потрібно. А не просто дивлячись вулик, все время заглядувати, що вони там роблять. Роблять все, можна наглядати за ними. Бачите, хто будує, хто переробляє, хто складає, хто що може, то і робить. Все у них соблюдається по їхньому возрасту. Такі вони там кормлять, хто подорослі, вже медом займаються, відбудовою займаються. Ніхто їх не вчить, мабуть. Я, може, друг другу підказують, хто його знає. Ми ж їхнього язика не розуміємо, їхньої мови, верніше, не розуміємо. І вони навіть так же спілкуються між собою якось. Передають, може, по ультразвукам якимось. Але оці фактори, віск, прополіс і пилок, повинні у вас бути все время, круглий рік в сім'ї. Оце я вам хотів сказати, що ці особливо повинно у вас знаходитись вулику. Подивилися, нема пилку, положіть ліпьошки медопергові. І взимку можете класти. Ні, не бійтеся. Якщо у вас бджоли здорові, здорові бджоли, ніколи у вас не обгадяться. Ніколи, запам'ятайте. Лишнього вони їсти не будуть, а недостаток їм скажеться. Якщо ви Нема прополюса, вони будуть затримуватися в розвитку. Нема воску, теж будуть затримуватися. Нема пилку, це почти катастрофа. Тому що бджоли будуть вирощувати розплід. Мало будуть розплоду вирощувати, але вони будуть віддавати все з свого організму. Весь той білок, який вони зараз наїдають, жирове тіло, вони почнуть віддавати все е, молодому поколінню, щоб виростити їх, тому що у них така, таке життя. І ще хочу сказати, що якщо з осені немає перги і пилку в природі, у нас у цьому році, фу-фу-фу, дякувати Богові, все поки йде, як кажуть, за планом. Але якщо немає з осені, це взагалі катастрофа. Тому що у вас ці бджоли не наберуть жирове тіло, а зараз іще матка сіє, і вони будуть все віддавати свого організму, тому що треба. Вони, як тут влаштовано, якщо нема пилку, бджоли бачать, вже із організму нічого віддавати. Вони поїдають той розплід, яйця і той білок деяким скармлюють. Бджолам, яким уже, уже пішли в лічинку і далі розвиваються. А так, я вам кажу, ви оці три воск, воск, прополюс і пилок, перга взимку, повинно у вас бути круглий рік. Не ведіться на то. Уже були експерименти. Залишали бджіли ще в Радянському Союзі, робили ці експерименти. Там одні умники, щоб заробити, мабуть, книжок написали. Давайте весь пергу забирайте з вуликів і що. І зробили експеримент. Нема перги, нема розвитку бджолосімей. Нема з весни, якщо я от намагався в Україні ще, щоб бджоли в мене починали з січня сіяти, в лютому, тому що у вас ці бджоли ростуть, хай не буде багато там розплоду, хай так на рамки буде, на ладошку, чуть більше. Але оці молоді бджоли, вони кормлять матку. Якщо прийде час стартанути швидко, є кому її кормить. А так, представте, уявіть собі, що у вас не було пилку, пішов пилок у природі, вони починають кормити розплід, і цей розплід вийде через двадцять один день. Уявляєте собі, через двадцять один день.
Коли тільки почнуть вашу матку молоді бджоли кормить молочком. Уявіть тільки собі, не залишайте бджіл просто так, не залишайте. Будьте уважними до бджіл, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну, хто хоче дізлайки. А ми будемо з вами працювати далі. Слава Україні, героям слава, до побачення.